Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що принесуть вам перші дні весни, перші дні березня місяця, перше, друге. На цих вихідних, яких подій вам варто очікувати, до чого вам потрібно підготуватися. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, що для вас? Сімка кубків говорить про те, що е, на цих вихідних вам, можливо, ну, будуть приходити якісь такі м, ситуації, де у вас буде забагато спокус. Можливо, вам буде хотітися і одного, і іншого, і, і ще чогось. Можливо, ви будете вважати, що у вас відкриваються нові можливості, але, можливо, це буде ілюзія. Тому вам буде важко на чомусь зупинитися. Тобто ви можете десь зануритися у свої ілюзії і відійти від реальності. Варто уникати на цих вихідних якихось дурних компаній або якихось таких, ну, неприємних людей. Тобто, ну, не, як, люди, які не такі, як всі. І, можливо, на цей день вам допоможе або потрібна буде консультація психолога. Не варто відмовлятися, тому що ситуації можуть бути різні, і для когось це буде, можливо, така потреба. І головне на цих вихідних будьте уважні при прийнятті ваших рішень, тому що наразі ви не будете бачити ситуацію такою, яка вона є насправді. І у вас є велика вирогідність, що ви можете в чомусь помилитися. Також, можливо, хтось у вашому оточенні веде нечесну гру, тому дослухайтесь до своєї інтуїції і до свого внутрішнього голоса. Не поспішайте щось вживати, тому що, ну, наразі у вас для серйозних рішень це просто не час. А для того, щоб зайнятися творчістю або духовним розвитком, то це саме-саме найкращі енергії. Тому бажаю вам приємних вихідних. Другий варіант вам вихідні, що принесуть сонце. На другий варіант у вас дуже чудові енергії. Ви зможете, можливо, якогось успіху досягти, можливо, у вас просто будуть такі радісні вихідні, де ви будете відчувати своє благополуччя, процвітання, здійснення бажань, можливо, чогось зможете досягти або розкрити свою творчість, або якщо ви нею вже насолоджуєтесь своєю творчістю, то просунутися далі. Також, можливо, спілкування з вашими діточками, де все у вас буде благосприятливо. На роботі, хто займається такою з суспільним, суспільні діячі, можливо, у вас якісь презентації або публічні виступи, то вони пройдуть у вас вдалими. І також, якщо для когось на цих вихідних заплановані зустрічі з вищестоящими особами, то ви зможете зустрітися і вдало для себе це все пройти. У особистих стосунках також буде у вас і взаєморозуміння, і погоджені стосунки. Будуватися вони на цих вихідних будуть на взаємному, на взаємній повазі і на вмінні прийняти партнера таким, який він є насправді. Тому на цих вихідних відкривайтесь чомусь новому, проявляйте себе, свої таланти і рухайтесь далі. Відкривайте якісь, можливо, нові грані своїх можливостей, більше спілкуйтеся і розумійте, що на цих вихідних весь світ для вас відкритий. Тому реалізуйте себе, а я бажаю вам приємних вихідних. І третій варіант, що вам принесе? Королева жезлів говорить про те, що для тих, хто працює на цих вихідних, можливо, ви зможете вирішити свої робочі питання. Також, можливо, ви зможете, ну, спілкуватися з якоюсь діловою жінкою або своїм керівником. І, можливо, на цих вихідних у вас буде успіх у певних справах. Можливо, для вас постане питання щодо самореалізації або для своїх особистих досягнень, тому що процеси у вашому житті набирають оберти, і ви зможете щось для себе приємне отримати на цих вихідних. Також, можливо, для дівчаток якісь будуть спілкування із подругами або з успішними дівчатками, то ви від того отримаєте задоволення. А тому беріть ініціативу в свої руки, дійте рішуче, але обов'язково потрібно, як завжди, враховувати всі обставини, в яких ви перебуваєте. Тож проявляйте обережність в певних питаннях. Якщо у вас в чомусь не вистачає впевненості, звертайтеся за порадою або за консультацією до жінки, яка має необхідні знання і зможе вас направити по нужному шляху, потрібному для вас. А я бажаю вам приємних вихідних.